Панетон з Аврори за сто вісімдесят дев'ять гривень. Виявляється, його не потрібно випікати. Тому пропоную вам його розрізати, подивитись, який він, та спробувати. Півкілограмове чудо. М-м, він дуже смачно пахне. Дивись, який він пухкенький. Дуже м'якенький. Я не знаю, сто вісімдесят дев'ять гривень це дорого чи нормально для такого розміру? Він взагалі м'якенький. О, це кайф. Слухайте, ну це щось, щось дуже-дуже смачне. Просто подивись, який він м'якесенький. Я, чесно, я не очікувала. Куплю на Пасху ще такий. Відчувається цей цитрусовий присмак. Ще є з шоколадом такий, потрібно буде спробувати. М-м-м. Хто куштував, пишіть у коментарях, чи сподобалось вам. Можливо, ви напишете мені за шоколадну, за шоколадну паску. Якщо вона така ж смачна, як і ця, я шоколадну також спробую. М-м. Потрібно брати на кожного по такій пасочці. М-м. Аврора здивувала. І ті люди, які пишуть, що в Аврорі все не дуже, спробуйте цей панетон. Дуже-дуже смачний, м'який і ароматний.